Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. І у нас після бурі сонце. Сьогодні 27 листопада. Учора по всій Україні була буря, а сьогодні легенький вітерець і краса. Давайте пройдемось по моєму городу. Трішечки роздивимося, що тут сталося. Ну, смородина вроді трішки притихла. Все заметене, все красиве. Йде легесенький сніжок. Винограда замерзли навіть гілочки. Ось бачите, ось все те, що він розпустив, і воно замерзло. Ну, будемо дивитись, воно і було зелене, його і треба було б обрізати. А оце коричневого кольору, може, щось і виживе в ньому. Ну, ось ж гляньте, бруньки понадувалися усі і пішли під мороз. Снігу намело, мабуть, сантиметрів 10. Вон гляньте на грядки, бачите, вон яка величина. Вон яка висота. Але під снігом, ось я прочистила дорожку, тут вода. Усе розтає. Усі мої посадки, дякувати Богу, знову закриті. Ось тільки хвістики виглядають. От. Бо сьогодні ще й мороз був 6 градусів, то це дуже гарно. Ну, а тут нічого не змінилось. Ви тільки гляньте на цю малину. Уже листя погоріло, але воно зелене. Квіточки. Ось вам, будь ласочка. І вона не збирається не робити стовбур твердішим, щоб він став коричневим, не скидати листя. Оце ось вам таке. Тут ось листя згоріло, але воно падати не збирається. Воно так і залишається.
Що це таке? Я ще такого не бачила, щоб уже після морозів, і це вже другі морози. Отаке залишалося на кущах. І ось дивіться, червона смородина стоїть зі своїми листочками. Ну тут хоч трішечки пожовтіли. А ось малина рядом стоїть. Листя згоріло, але воно зелене і падати не збирається. І ось дерева, малинові дерева. Оце тобі таке. Ну, а дивитися взагалі, то у нас зима. То у нас зима. Дай Боже, щоб отак морозець і сніжок, і все буде гарно. Ну, на цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі, до побачення. Усім пока-пока.